Друзі, всім привіт! У нас сьогодні 17 листопада, наступила досить така пізня осінь, листя з лохини фактично все опало і якраз пора обробити її контактними фунгіцидами. Сьогодні я буду обробляти її мідьовмісним препаратом, він досить гарно знешкодить весь грибковий фон, який збирався зимувати на гілках лохини, і моя лохина піде в зиму вже чистою від грибків. А зараз вам це покажу все, як робиться. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і йдемо до роботи. В даний період лохина вже повністю підготовлена до зими, залишився останній штрих – це обробити від грибкових захворювань. Взагалі фунгіциди поділяються на системні і на контактні. Зараз ми будемо обробляти контактним фунгіцидом. Його дія полягає в тому, що він ось, наприклад, потрапив сюди конкретно на гілку і в цьому місці спалив весь грибковий фон, який збирався тут зимувати. А ось системні фунгіциди, ними обробляються вже тоді, коли ваша рослина активно вегетує. Тобто тоді, коли є листковий апарат зелений і рослина активно розвивається. Це в літній, частково весняний, частково осінній період. Тому зараз ось буду обробляти таким контактним фунгіцидом, як Медян Екстра. Ним вже обробляв минулі роки. Правда, минулого сезону я обробляв зимовітом, це контактний фунгіцид і також інсектицид. Цього року буду Медяном Екстра. Також непогано він себе зарекомендував по своїй дії, тому рекомендую всім також. Можете звертатися також до мене за такі літровки і за 20 мг та порція, що йде на 10 літрів. Відправлю кому потрібно. А зараз йдемо вже безпосередньо до самої обробки. Медяну Екстра я буду використовувати 20 мг на 10 літрів води, оскільки у мене він ось такій тарі літровій, тому я буду користуватися 20-мг шприцом. Набрав я самого Медяну Екстра ось на 10 літрів води. Зараз гарно це все перемішаю, заправлю в бачок і буду обробляти рослини. І ще такий нюанс. При обробці обов'язково потрібно дотримуватися температурного режиму. Температура під час самої обробки повинна бути не нижче 6 градусів. Я здебільшого обробляю, коли не нижче 8 градусів. Ця температура повинна бути тільки під час самої обробки. Якщо, наприклад, вже вночі буде навіть мінусова температура, це не повпливає на якість обробки.
Ось так обробляємо щільно всі гілочки лохини, для того, щоб розчин попав повністю на всі відкриті ділянки гілки, для того, щоб спалив всі грибки, які тут присутні на цих гілочках. І обробіток завершений. Ось так, друзі, ми сьогодні знешкодили весь грибковий фон на своїй лохині. Це була фактично вже остання обробка на цей сезон, і сезон з роботою над лохиною вже завершено. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім на все добре, до побачення.